Всім привіт! Я сьогодні покажу, як я вбираю своїх улюблених літаючих машин. Починаємо.
Починаємо.
Почнемо з цього.
А що ти перше хочеш скласти?
Давай установку.
Установка. Добре.
Вот эти детальки нужно поставить сюда. А вот это вот сюда. А вот это вот сюда. У нас получилась вот такая конструкция. Да, ставим ее сюда. Второе. Нам нужно взять вот эту деталь, вот эту. Эту сюда. А вот эту вот сюда.
І що це в нас виходить, розкажи?
Установка.
Установка?
Вот сюда.
А що цією установкою можна робити?
Вона запускає.
Вау, клас, а що можна запускати?
Дві детальки. Дві детальки.
А що можна запускати?
Покажу вам.
Добре.
А де вона? А ось. Ось така конструкція. Як фонарь.
Як хто?
Як фонарь.
Ліхтар.
Я цю деталь взяв і в Гаррі Поттера.
Ага, в тебе було Лего з Гаррі Поттером?
Да, я тобі його вдала.
А, о, клас, дякую.
Ой.
Ой, впало.
Мені ще треба багато деталей.
Добре, добре, добре. Конструюй.
Короче. І ось ще. Одинакові.
Однакові.
І найголовніше зараз буде. Кнопка вмикання. Кнопка вмикання зараз.
Клас. Ну, виглядає дуже-дуже-дуже цікаво. Мені подобається така в тебе.
Бо ти молодець, що взяла детальки, які можна зробити установку.
Ха-ха, клас. Я молодець.
Так, далі. Далі що будемо?
А це ти зробив установку?
Так.
І нею можна запускати. Клас, установка класна. Нагадай, що ти ще хотів зробити?
О, може інтернетку?
Інтернетку?
Давай.
Це типу як Wi-Fi роутер, щоб передавати інтернет?
Да.
Окей, давай. <laughs> Мені подобається назва. Інтернетку. Давай.
Ось. Ось інтернетка.
А, це вона вже зроблена чи як?
Ні. Ось так ось ще треба. Ось ось штучки по боках.
Угу, по сторону. Ага.
А якщо ось так можна. Ні, краще не хочу вам показувати.
Чого?
Можна вилетить. Буду як показувати.
Добре.
Поставимо ці детальки сюди. Оці. Ось так от можна запускати.
Вау, тобто оця твоя інтернетка додається до оцього запуску, да?
Запуск. Да. Отак.
Покажи, підніми вище, покажи мені краще.
Добре, можна злітати.
Круто, це ти сам? Ай, клас! Мені подобається, ти сам таке придумав.
Так. І останнє, що у нас.
Давай, останнє, що ти хотів ще зробити?
Все, ставимо це ракету.
Ракета?
Да.
Ти вмієш робити ракету?
Да.
Та це ж неймовірно, круто! Стопе, окей.
А яку я Все. А, не ту детальку взяв.
Ну нічого, завжди можна все виправити.
Красиве до ракети. Не красиве до інтернетки.
Я зрозуміла.
Бо я не трохи не ліплю наліпки.
Що-що?
Бо я трохи не ліплю наліпки.
А, плохо, погано ліпиш наліпки. Ну, наліпки вони такі.
А ось ця штучка відділяється. Ну, в неї попав пісок, я хочу її відділяти. Бо там невдобно.
<laughs> Я зрозуміла, незручно, незручно. Добре.
Нам потрібно ось цю детальку ставити сюди.
Ну що, ракета, ракета.
Тут немає кріплення, але я просто хотів зробити дракона.
Робимо ракету. Ну, добре, давай.
А ось така велика голова.
Ага.
Ось це ми кріпимо сюди.
Добре.
Ось це ми, тобто ось так.
Ага.
Це сюди.
Добре.
Нам тепер далі треба ще одну конструкцію зробити.
Угу.
Ось таку.
Добре.
А, я забувся, я не так зробив.
Зараз все зробиш правильно, ти дуже талановитий. І в тебе завжди все дуже круто виходить. Є, мені вже так цікаво, яка ж ракета вийде. Угу.
Можна вже зробити газеля, хапача і дракона такого. Хапача я залишив вдома, бо мені він трішки не подобався. Ось така.
Оце ракета?
І ще можна зробити ось таку.
О!
Це мені більше подобається, бо воно вже може їздити. А це взагалі-то газель.
Клас! Ось так швидко, за 5 хвилин, з рандомних, просто випадкових деталей LEGO можна зробити отакий запуск, можна зробити отаку інтернетку для Wi-Fi і можна зробити ракету. Тому, друзі,
Бо в мене один друзі подарили на день дягу і я в зробив ось таку голову.
ніндзяго, да? Клас! Тому,
Я три детальки тут взяв.
якщо у вас багато непотрібних деталей LEGO, завжди використовуйте свою уяву, комбінуйте і створюйте свої власні винаходи. Як сьогодні це вам показав Дімас. Ну що, ДімасНормас.
Нормально.
До нових зустрічей!
Пока.
Пока! Да.
Я вам зараз покажу, як можна ще розвертати.
Так.
Воно провіряє, чи воно достатньо заряджене, чи ні.
Перевіряє.
Зараз воно 20 заряду.
20 зарядів.
Воно може вилетіти тільки пролетіти ось тут на кругу.
Клас! Ой.
Зараз треба зарядити. Зарядити треба.
Тобто, друзі, з LEGO можна створювати власні, унікальні, неповторні іграшки.
Зарядити тепер більше 30.
Це так круто.
Ще треба. Все, 14. Достатньо.
Все?
3, 2, 1.
Чи ще? Один. Вау!
Ця ракета літає! Вау! І далі, як запускається інша?
Достатньо заряджена.
Заряду достатньо.
Ось 30.
Час злітати.
Ні, 3, треба 500.
500 зарядів?
500.
Я думаю, там вистачає. Ну що, взлітаємо.
50 очков.
50, добре. І так, летимо.
50. Мене то вони ось так літають.
А.
Ось так перекручується.
Супер. Покажи кнопку вимикання.
Вісім. Ось.
Пау, все.
Дякую.
І іграшки пішли собі відпочивати. Все, bye.